Усім привіт! З вами, як завжди, я, Міша, а ви завітали на канал Епіцентр. Це вже 70-й випуск technoepicnews, і в ньому я вам розповім про таке. Ви дізнаєтесь, скільки коштує робот-прибиральник, познайомитесь з першим у світі емоційним роботом, а також довідаєтесь, як далеко здатен залетіти новітній французький реактивний безпілотний літак. Влаштовуйтесь зручніше, підсовуйте ближче філіжаночку запашної кави, ну або келих холодного лимонаду. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Я хоч і дорослий дядько, але мультфільми з превеликим задоволенням дивлюсь досі. Однією з моїх улюблених анімацій є історія Валлі. Маленького робота-прибиральника, який не тільки сумлінно виконував свої обов'язки, але й врятував людей від катастрофи. Реальний світ також знаходить своїх героїв-роботів, які допомагають у боротьбі зі сміттям та забрудненнями. Один із них – Bee-Bot, створений компанією The Searial Cleaners. Його активно застосовують для очищення пляжів та водойм, включаючи озеро Тахо. Повністю електричний робот-прибиральник спеціально призначений для роботи на пляжах завдяки сонячним батареям, які його забезпечують енергією. Bee-Bot може працювати ефективно без викидів СО2. Його функціональність полягає у просіюванні піску через сито. Таким чином з ґрунту виділяється сміття. Керування роботом здійснюється за допомогою спеціального пульта, схожого на контролер для відеоігор. Однак Bee-Bot не єдиний робот-прибиральник від The Searial Cleaners. Ще один інноваційний є Pixel Drone, що відрізняється своєю мобільністю та універсальністю. Цей робот також призначений для збирання сміття, але він може працювати як на суходолі, так і на воді. Понад те, одна з версій Pixel Drone обладнана вуглеводневим фільтром, який дозволяє роботу видаляти забруднення, такі як нафта, з поверхні водойм. Третій учасник цієї команди суперроботів має круту назву – Collec'Thor. Цей стаціонарний пристрій призначений для встановлення на доках або плавучих конструкціях, де він автоматично збирає відходи з поверхні водойм. Collec'Thor може обробляти велику кількість води за годину і збирати понад 91 кг сміття за один раз. На мій погляд, перспективи використання такої техніки просто фантастичні. Але чому ж ці роботи не використовують масово хоча б у розвинених країнах світу?
Все тому, що їх досі збирають вручну, а це не може не вплинути на їх вартість. Collec'Thor коштує близько 25 тисяч доларів, включаючи доставку та встановлення. Pixie Drone з дистанційним керуванням коштує майже 40 тисяч доларів, а його автономна версія ледь не 60 тисяч. Погодьтесь, таку ціну далеко не кожне комунальне господарство має змогу платити за робота-прибиральника. Крім того, ще має бути працівник, який обслуговуватиме цю техніку. Тож поки що граблі в руки і погнали прибирати цей світ, поки сюжет мультфільму «Воллі» не став реальністю. Хоча роботи зі штучним інтелектом можуть імітувати мову, вони все ще не можуть точно передавати міміку обличчя. Однак команда вчених з Колумбійського університету представила нового робота під назвою ЕМО, який може імітувати міміку обличчя у реальному часі. Більшість існуючих роботів, що намагаються імітувати вирази обличчя, мають помітну затримку, що робить їхню поведінку штучною. Однак робот ЕМО може вирішити цю проблему завдяки реалістичній голові з 26 приводами, що дозволять відтворювати рухи м'язів обличчя. Дослідження, опубліковане в Science Robotics, показує, що ЕМО може точно копіювати вирази обличчя людини майже миттєво. Дослідники також розробили дві моделі штучного інтелекту, які допомагають ЕМО передбачати та відтворювати людські вирази обличчя. Хоча наразі він вміє взаємодіяти лише за допомогою міміки обличчя, дослідники планують розвинути його здатність спілкуватися за допомогою системи штучного інтелекту, таких як ChatGPT. З часом можемо очікувати повністю функціональну версію ЕМО, здатну імітувати не лише міміку, але й рухи тіла людини. Чи готовий світ до такого? Мабуть, що так. Хоча особисто мене лякає перспектива не мати змогу відрізнити людину від робота за поведінкою. А вас пишіть у коментарях. Французька компанія EOS Technology представила свій новий реактивний безпілотний літак Veloce 330. Він успішно пройшов льотні випробування, досягнувши швидкості понад 400 км на годину. Літак пройшов 50 км всього за 16 хвилин, витративши на це половину паливного бака. Veloce 330 розрахований на тривалість польоту до 3 годин. Він використовує технологію вертикального зльоту та посадки та оснащений основним генеруючим зарядом для захисту від активної протидії. Також в нього вбудована навігаційна система Track, незалежна від GPS та стійка до радіоелектричних перешкод. Крім можливостей для атак, Veloce 330 може виконувати розвідувальні функції завдяки Оптико-електричній сфері, яка здатна виявити транспортний засіб на відстані 15 кілометрів від дрону. Розроблений таким чином, щоб людське втручання лишалося ключовим елементом у процесі прийняття оперативних рішень. Veloce 330 є значним кроком для французької оборонної промисловості, що демонструє відданість інноваційним та автономним рішенням у сфері дистанційного керування літальних апаратів. Це були всі техноновини на сьогодні. Наступний випуск technoepicnews буде через тиждень. А ми побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!